Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо малювати квітку космея. Для початку ми створимо ескіз. Зазвичай я візьму скотч, обведу його для кружечка. Можна малювати просто від руки, нічого не обводячи. Далі ми ділимо це коло на 4 частинки. Щоб легше було малювати пелюсточки, розділимо коло ще на 4, тобто 8 частинок. В центрі у нас кружечок для серединки. Далі у нас буде стеблинка, вигнута така. Намалюємо тут ще бутон. Він такий доволі кругленький у космеї, да? І тут у нас буде гілочка з листочками. Я просто стеблинку намалюю, не буду лінії зараз промальовувати. І тут у нас буде під квіточкою такі лінії. Розмітимо ще пелюсточки. Пелюсточка у космеї має ось таку форму, бачите? В середній частинці виступає ось так. Можна не розмічати пелюсточки, одразу малювати фарбами, але для зручності я це зробила, щоб було зрозуміло, як це робити. Можна розпочинати малювати фарбами.